Всім привіт! Звичайно, що мені не соромно признатися, що я дивлюся шоу «Холостяк». Чому? Мені дуже цікаво порозбирати з точки зору цифрової психології учасниць шоу. Всі дівчата дійсно як на підбір, всі красуні з модельною зовнішністю, з якимись наборами своїх параметрів, характеристик, вони всі дуже різні. Але спостерігається певна послідовність, тобто як поступає та чи інша учасниця, як вона комунікує, як вона взаємодіє з Тарасом. По даті народження можна все подивитися і считати. І сьогодні я хочу прямо поговорити про учасницю, одну з тих, яка покинула вже шоу, саме про Софію Шамію. Дуже симпатична дівчинка, дуже юна, дуже така, ну, красуня незвичайна, що там не сказати, тобто дуже симпатична дівчина. На свої двадцять років вона дійсно дуже така інтелектуалка, мені прямо вона дуже імпонувала. Але ж разом з тим, якщо подивитися її дату народження, вона народилася сьомого десятого дві тисячі четвертого року, і там видно основна ціль її візиту на це шоу. Це однозначно не про почуття, це чисто моє таке суб'єктивне бачення і бачення так само з точки зору цифрової психології, тому що число свідомості сім, вони прагнуть що? Визнання, сцени, аплодисментів, щоб всі казали, які вони класні, які вони круті. От саме це сімочка хоче, в неї ж замість голови зірочка. Сімки – це всі зірочки. Вони всі дуже такі сценічні люди. Якщо, наприклад, в звичайному житті людина не закриває таку свою потребу сценою, то вона просто буде постійно хотіти від вас компліментів, постійно хотіти від вас похвали в своїх щоденних діях, щоденних якихось висловлюваннях і так далі. І ви повинні це приймати. Якщо ви це сімці будете давати, вона вас прям буде дуже любити. От в такому плані. Якщо щодо Софії, вона дійсно так і по життю йшла, тобто, да, дуже багато конкурсів краси, Міс Україна, а от, масштабність така, да, вона от далі розказувала про проект, де вона з дітками брала участь, тобто їй потрібна оця сцена, оці аплодисменти, оце визнання повсюди. Саме тому моя, моє бачення, що за щирістю вона туди не прийшла, адже шоу – це можливість додаткового піару, додаткового визнання і додаткових аплодисментів. Саме тому і вона покинула цей проект. Але разом з тим, якщо говорити не в межах проекту, Софія, вона ще дасть про себе заявити, адже сімка, вона буде постійно її підштовхувати до цієї сценічності, а вона ще й число дії п'ять, відповідно, це буде масштабувати її, тобто так, ближче до тридцяти трьох років, можливо, навіть і раніше, ця п'ятірочка буде підштовхувати її до того, щоб йти в свій масштаб, своє проявлення.
Але якщо говорити, наприклад, про її призначення, то, звичайно, що призначенням Софії є допомога людям, служіння людям. І, в принципі, ми вже одне з цих призначень бачимо, тобто вона допомагає діткам, і це дуже важливо. Тобто, да, вона за допомогою цієї своєї сценічності, медійності, так, масштабу, до якого вона буде прагнути, вона дійсно прийде в, в завершення, тобто до того, що буде служити людям. Саме цією своєю сценічністю і, це, і, і, ці, і цим бажанням, тобто визнання. Чим побільше вона буде мати того визнання, тим побільше вона зможе дати, типу, дійсно користі цьому світу і користі людям, і бути у служінні. Тому я думаю, що про Софію ми ще, звичайно, що почуємо не один раз. Звичайно, що там багато мінусових проявів буває, так, коли сімка, наприклад, вона така дуже, скажімо так, непослідовна, в хаосі перебуває, тобто вона не аналізує, тобто да, не розуміє, що відбувається умовно. Сцена з тим, як Софія покинула проект, це було дуже драматично, ніби дуже необдумано. А чому вона покинула проект? Тому що не погладили по шерсті, тобто не, не сказала, яка вона класна, а лишній раз вказали на якісь її мінусові сторони. А сімки цього дуже не люблять, це треба вчитися приймати якусь таку критику. Але разом з тим, разом тим сімки, вони ж є трансформатори, трансформують все і всіх біля себе. От, і відповідно кожна дівчина, кожна учасниця поряд з Софією, вона також якимсь чином трансформувалася. Десь хтось в негативну сторону, десь хтось, десь, десь хтось в позитивну сторону. От, одна з учасниць в негативну сторону, як вона трансформувалась, вона видала таємницю, яку їй довірила її клієнтка, і це було це дуже негарно, це дуже некоректно по відношенню і до клієнтки, і до Софії було. От. А Софія, вона зреагувала так, як істинна сімка, тобто вона не обдумала, тобто ці всі дії послідовно, вона просто драматично, акцентуючи увагу на своїй особі, покинула цей проект. От в такому плані. Звичайно, що я думаю, що Софія, вона пропрацює свої негативні сторони. От, і я вірю в те, що це дійсно дуже масштабна дівчинка, і ми їй щиро всього цього побажаємо, зустрінемо наші своє кохання однозначно. От, зараз ми розуміємо, що це не Тарас, це якийсь буде інший мужчина, але дійсно я думаю, що світ ще почує про Софію.